Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Отримала від інтернет-магазину «Азбука сада» п'ять саджанців абрикосів двохрічних. Хочу зараз зробити розпаковку, показати, в якому стані, і сама побачити. Значить, вартість доставки була сто дев'яносто п'ять гривень в наш регіон, в Чернівецьку область, і вартість кожного саджанця сто вісімдесят гривень. Це при закупці. В минулому році через мою власну недбалість, інакше я це не скажу, у нас загинули практично всі абрикоси. Було достатньо проблемна весна, і повернулися заморозки, і монілія вдарила сильно, я не обробила, тому цей рік хочу пересаджувати. Тут в упаковці у мене один саджанець абрикосу Ровада, це ранній сорт. Один саджанець абрикосу Примаріс, це теж ранній сорт. Два абрикоса Кіото і один Харгранд. Кіото – це середні сорти, а Харгранд – це пізні. Значить, е, абрикоси Кіото, чому я замовила їх аж два? Ну, по-перше, це всі сорти самоплодні. В нашому регіоні бувають і зворотні заморозки, і дощова погода достатньо часто під час цвітіння абрикосів, тому вибір мій впав, в принципі, на самоплодні сорти. Також абрикос Кіото відрізняється тим, що він квітне на два тижні пізніше, ніж основні, ну, ніж інші сорти абрикоса, його е, терміну дозрівання, скажімо так, середніх. Тому сподіваюся, що таким чином зможу уникнути, принаймні спробувати уникнути пошкодження саджанців і плодових дерев в майбутньому, якщо у нас все буде добре, зворотніми заморозками. Саджанці це дворічні, достатньо великі. От як я подивлюсь, запаковані вони гарно, принаймні на перший погляд. Затягнуто плівкою, добре заскочовано, відправлено було швидко. Менеджер надала мені необхідних консультацій, які мене, ну, яку я питала, які питання, тому що великого досвіду я не маю в садівництві. Я певний, але я не професійний садівник і навіть близько не до того. От. Тому зараз от дорозкрию і побачимо, що тут є.
Абрикос Кіото, от не договорила. Абрикос Кіото підходить для кураги. І Харгранд так само. Харгранд ще виступає. Ну, я думаю, що, в принципі, вони всі будуть добре запилювати, але особливо от про Харгранд я читала, що він ще й гарний запилювач. Наприклад, для такого сорту, як особливий Денисюка. До речі, дуже думала я про той сорт, але все-таки вирішила, що якщо якісь катаклізми в природі, що, можливо, буде погано запилюватись, тому що працювати в саду е, і доглядати сад так, як це доглядається, ну, на професійному рівні, у нас такої можливості, на жаль, нема. От, тому мусимо мінімізовувати ризики максимально. Так, ну, стебла начебто нічого. На перший погляд, мені подобається. Зараз буде саме цікаве, що тут у нас всередині. Так. Коренева система обсипана посипкою, субстратом вологим, я так розумію. О, ось в такому стані. Ну, зараз будемо дивитися, які тут корені, яке тут що. Так, от висота саджанця. Ось у нас місце прищепи. Коренева система гарна. Стовбур пошкоджень немає. І розгалуження теж непогане. Красивий саджанець, мені подобається. Це саджанець Примаріс. Так, номер два. Дивимось. Це в нас це Харгранд. Так само от місце прищепи. Коренева система теж гарна. Ось є відірваний один, один боковий кінчик, його треба буде обрізати. По стволу пошкоджень так само немає. Теж мені подобається. Це, мабуть, ровада, так і є. Ось такий корінчик. До речі, він червоного кольору підвой.
Не знаю, що це за підвой. Ну, там іншого кольору, там якийсь рижий підвой. А тут такий конкретно червоний. Місце прищепки, прививки хороше. Стволик гарний. Ну, верх самі бачите. А ось навіть, дивіться, на цій роваді, ось вона навіть зібралася вже і квітнути мені цей рік. Це все дуже скоросто-, скороплодні сорти. Міледі, ти хочеш мені допомогти, щоб у мене і це загинуло. Я бачу, що ти скачеш мені по саджанцях. І наступні два — це два Кіото. Ось вони. Так, один. Номер один. Дивимося. Хороший саджанець. Нема пошкоджень, корінь гарний. А, ні, ось тут є, є процарапане місце на корені. Є пошкодження, можливо, це при копці. Ну, будемо виходити якось з цієї ситуації. Можливо, замажу варом, не знаю, чи це правильно. І другий. Дивимося так само. Тут жодних пошкоджень нема. По стволику пошкоджень нема. Висота саджанця, ну от я метр сімдесят три маю зросту, ну по два метри вони будуть. Звісно, що ми їх посадимо, обріжемо. Я спеціально просила постачальника не обрізати саджанці, ну, не вкорочувати, тому що ще хочу трошки взяти однорічного приросту, може десь спробую прищепити. Я ще не вмію прищеплювати, але спробую, у мене є куди. Друзі, отакий огляд, чи гарні саджанці, чи не гарні, судити вам. Я, в принципі, задоволена. Завтра, зараз я їх оброблю зрізи, всі поосвіжаю, замочу їх на добу у воді зі стимулятором росту коріння, з корнівіном, наприклад, або якийсь там інший, який знайду, куплю. І завтра ми їх висадимо, обріжемо вже, як має бути воно. І протягом року покажу наступні відео, як вони чи прижились, чи не прижились, і взагалі, що з ними відбувається. Якщо відео було вам корисне, запрошую підписатись, поставити вподобайку, коментувати. І на все вам добре.